Незабаром Тернопіль може потонути у сміттєвих завалах. Навколо теми відходів знову виникають конфлікти. За 3 дні до нового 2012 року, а саме 28 грудня, члени виконавчого комітету міської ради вирішили більше не співпрацювати з одним із приватних підприємств, яке вивозить тверді побутові відходи в обласному центрі. Але директора цієї фірми про своє рішення посадовці не повідомили. Чоловік дізнався про те, що він тепер не у справі, з сайту Тернопільської міськради.
Я дізнався це так чисто випадково на сайті Тернопільської міської ради. Виконавчий комітет своїм рішенням викреслив з списки приватне підприємство «Катруб», яке, ну, я розумію, що трактується тим, що ми не маємо права працювати в місті Тернополі.
Приватне підприємство «Катруб» вже близько 5 років працює на сміттєвому ринку Тернополя. Обслуговує сотні держустанов, організацій та понад 80 тисяч мешканців міста. Саме ця компанія єдина, яка спеціалізується на роздільному збиранні відходів – скла, паперу та пластику.
Працівники мої опитали всіх, наприклад, всіх, кому ми надаємо послуги, зауважень, претензій фактично немає. І для мене це незрозуміло, чому.
На думку Богдана Буртака, дії виконавчого комітету незаконні, адже заміна суб'єкту господарювання відбувається лише на конкурсній основі.
Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день є дві новостворені структури, які, напевно, будуть мати заміну підприємству, ну, наскільки я розумію. А наскільки мені відомо, ці дві структури, вони зайшли на ринок без проведення конкурсу, який заперечує всім вимогам про тверді побутові відходи, нарушують постанову Кабінету міністрів, що на цей вид діяльності обов'язково потрібний конкурс. Конкурсу, наскільки я знаю, не проводилося.
28 грудня 2011 року приватному підприємству «Катруб» встигли навіть знайти заміну. На загальній нараді директорів шкіл керівництво управління освіти у добровільно-примусовій формі рекомендувало присутнім розірвати угоди із «Катрубом» і укласти нові із фірмою «Альфатер».
Так, на нараді директорів перед Новим роком була дана рекомендація директорам шкіл про те, щоб заключити угоди щодо вивозу сміття з території школи з фірмою «Альфатер», щоб заключали угоди тільки з цією фірмою. Ну, скажімо так, це була рекомендація, яка носить такий характер, щоб все-таки її дотриматися, виконати.
Послуги компанії «Альфатер» коштують дорожче майже на 20 гривень. Це наче і небагато, каже Олександр Остапчук. Але у період недофінансованої освітньої галузі кожна копійка важлива.
Ну, в місяць оплата за вивіз сміття 400 гривень, 405 гривень. Це Катруб. А Альфатер, відповідно, якщо це десь 420-425 гривень.
Подорожчають послуги з вивезення побутових відходів не лише для шкіл, а й для тернополян. Якщо міська рада таки розірве співпрацю із ПП «Катруб», то кожен мешканець за цінами іншого підприємства платитиме щомісяця на гривню більше.
Наша ціна на одного мешканця виходить 3 гривні 27 копійок.
На одного мешканця припадає, що на гривню дешевша від других перевізників, які працюють в місті Тернополі.
Наразі Богдан Буртак звернувся до правоохоронців з вимогою скасувати незаконне, на його думку, рішення виконавчого комітету міської ради. На момент виходу сюжету в ефір в управлінні ЖКГ та прес-службі міськради коментарів щодо цієї проблеми так і не надали. Окремі чиновники не брали телефонної слухавки.